Третього дня після величного празника Різдва Христового церква нагадує про геройський приклад любові Бога в особі першого мученика за віру святого Степана. Про його життя, про його проповіді свідчить біблійна книга «Діянь апостолів», де він, натхнений Святим Духом, проповідує Ісуса Христа. Перший мученик Степан настільки уподібнився до Ісуса, кажуть священики, що коли його каменували, він молився і прощав тим, хто його вбивав. Святий є добрим прикладом для християн, бо показує, як потрібно не боятися труднощів, небезпек. Тим часом святкування в обласному центрі продовжуються. Тернополян та гостей міста в неділю 12 січня запрошують на традиційний фестиваль «Українське Різдво». На бульварі Данила Галицького виступатимуть вертепи.
Сюди ми запрошуємо вертепи і наші, які є шкільні, які є в Тернополі, і які є поблизу тут десь районах, Тернопільський район, Зборівський, Збаразький, Теребовлянський.
З 11 до 14 січня на бульварі Данила Галицького відбуватиметься Галицька дефіляда, а на маленьких тернополян чекають благодійні театралізовані ранки «Ялинка міського голови», які проведуть 13 і 14 січня. 15 січня для дітей з особливими потребами відбудеться фестиваль «Повір у себе». Святкування продовжиться 19 січня на Богоявлення Господнє.
Біля хреста на честь 1025-річчя хрещення Київської Русі в парку Шевченка проведено освячення води, і будуть там теж виступати наші колективи. Є ще в нас Єленківське свято, яке воно теж вже стало традиційне, і воно буде проходити в Палаці культури «Березіль» 19 січня. Там же свято буде повністю в лемківських традиціях, як вони відзначали от різдвяні свята, особливо Йордань, Старий Новий рік.
Далі у Тернополі передбачені урочистості з нагоди Дня Свободи та Соборності України, а 29 січня вшанують пам'ять юнаків, які героїчно загинули у бою під Крутами.